Всім привіт, з вами Limbria, вітаю на каналі, і ми продовжуємо грати в icarus. А точніше, сьогодні я хочу вам зробити house-tour, room-tour, не знаю, як його навіть назвати, показати все, що є у нас тут збудованого. І давайте почнемо з цього ангару. Це у нас така робоча місцевість. У нас взагалі було спершу збудована просто така собі хатинка простенька, типу а-ля і будинок, і майстерня, і все багато чого. Але ми прийшли сюди десь, коли у нас були відкриті рівень 2, це точно. Можливо, рівень 3, але не у всіх, і у нас ще багато чого не було. І от ми вирішили будуватися на Е5, тут такий острів. Мені здається, він у нас дуже вдалий, тому що тут є, все, що треба. Тут є різні рослини, всі рослини, які мені потрібні для медицини, вони тут є. Тут не так багато треба рослин, насправді, для медицини. Але також є і всі рослини, які є в лісі, окрім, звісно, що тих, які треба купляти в майстерні, і також ті, наприклад, коли нам треба побігати в пустелі. А в пустелі у нас тільки сквош росте. Якщо ми так подивимося, у нас такий ангарчик, він доволі величенький. У нас є перший поверх, який високий йде. Ми спеціально його робили таким, і потім другий поверх. Потім я його вам покажу. На першому поверсі у нас по факту це майстерня. Це все тут знаходиться те, що нам потрібно для виробництва. По центру у нас знаходиться ливарня, тому що вона величезна. Потім зліва у нас такий куточок текстилю для броні, щось такого. У нас вдосконалений верстат модифікації, текстильний. І ми намагалися будувати так, точніше не будувати, ставити зверху шафи, щоб воно відповідало те, що нам буде потрібно, щоб воно знаходилося над верстатом. Наприклад, композит мені часто потрібен був для того, щоб зробити броню, тому він знаходиться над текстильним верстатом. Ось тут фабрикатор. Біля фабрикатора у нас декілька електронних печей знаходиться. Для кожного злитку ми окрему шафу робили і, як бачите, у нас є вивіски. Єдиний момент дуже <laughs> буває, тут ще більш-менш нормально, але ось тут треба попасти на шафу, бо буває інколи, що попадаєш на вивіску. Хоча, мені здається, я вже трошечки привчилася і не попадаю так сильно. Позаду ливарні у нас шафи, теж дуже багато, для руд багато окремих шаф, ми намагаємося їх позабивати до фулу, щоб коли треба, вже все готове було. Бачите, скільки титанових зливків у нас є.
Сірка і багато чого. Якщо нам не вистачає, наприклад, одного якогось верстату або щось такого, ми робили декілька. Як, наприклад, у нас електронні пічі, бетономешалки. І також у нас оцей верстат для каменярських робіт, у нас також їх дві штуки знаходиться. І ось по факту, в принципі, і весь наш ангар. Але є у нас такий один момент. Ми з цього ангару можемо одразу перейти до нашої конюшні. Взагалі, конюшня була окремою будівлею, але в якийсь момент ми вирішили просто це все з'єднати, відкрити двері, щоб легко сюди заходити. Ось всі наші тваринки тут знаходяться, гуляють собі, бродять. У мене навіть тут курятник є. Моя курочка десь має ходити, вона мені яйця таки не знесла. Та що ж таке? Щось у мене курка почала погано яйця нести. Ну, прям не знаю. І ми ще зробили їм таку простеньку зону, типу, де вони зелененько можуть ходити. Якби вони ще паслися тут самостійно, було б взагалі супер. Ось моя курочка. Давайте ми її попестимо, може вона все ж таки яйця мені дасть. От корова нормальна, дивіться, вона і молока, я нещодавно її доїла вже. Не знаю. Взагалі це у нас друга курка. У нас була конюшня на іншому місці, і ми також робили таке пасовище, типу, щоб вони могли гуляти. У нас в цьому пасовищі заспавнився ведмідь, і він вбив курку. Це було дуже прикро, тому що я витратила на те, щоб її вивчити, а потім ще скрафтити гроші. А вона померла так просто. Мені здається, це була дуже вдала ідея. Слава запропонував, щоб ми взяли, з'єднали таким коридором ангар з конюшнею, і прям ідеально. Вони з конюшні не виходять, в принципі. Вони гуляють на вулиці ось там от, або в конюшні. І все просто чудово. Побігли на другий поверх. Другий поверх, по факту, це у нас, знаєте, оце горище. Просто горище, де у нас старі речі, якісь старі інструменти, старе обладнання, щось для дому. Старі навіть ліжка он валяються. Те, чим я вже не користуюся, у мене вже електронні плита є, холодильник, все обладнання таке. Залишила також тут верстат для посолу, насправді я навіть їм не користуюся зараз. І поставила верстат для білування і трофеїв, тому що внизу не було місця. Ну, я думаю, що я не прям що сильно часто буду цим користуватися, тому на другий поверх можу і побігати. І дивіться, у нас тут така величезна тераса. Ось наш ангар, у нас там сонячні панелі, вітрячки. Давайте одразу ми пробіжимося, подивимося на нашу таку собі бесідку. Вона у нас на такому, типу, малесеньке, я навіть не знаю, ну це не озеро, це ставок. Типу, ставочок у нас є, вогнище. Тут можна присісти, посидіти, помилуватися, відпочити, типу. Ну все, посиділи і хватить.
Можна тепер і далі побігти. Але, по суті, це у нас така, я не знаю, це була перша бесідка, у нас тут знаходилася, її потім перебудували і зробили все кам'яне. А ось це у нас така біля будиночку нашого місце відпочинку, вогнище, щоб ми могли отримати деревне вугілля. І також моя коптильня, де я всяке роблю м'яско та рибку. І ось наш головний будинок, який ми вирішили робити типу окремо, як для будівництва, щось спробувати, чисто як хата. От хата з мебелью, і все-все-все чисто таке, типу, для життя. <laughs> Скажімо так, тому що ангар – це у нас робоче приміщення, а це у нас для житла. У нас ось тут статуї знаходяться, дивіться. Давайте просто я вам зроблю огляд, і ви подивитеся, яка у нас тут хатка. Так, ось такий у нас будиночок. На першому поверсі моя кухня, де я готую їсти. І он там у нас така дозорна вежа. Її просто хлопці збудували, щоб типу можна було там слідкувати, які тваринки насуваються, яка небезпека і так далі. Спершу ми нею користувалися, бігали туди, але насправді не прям часто ходимо, але як такий варіант для того, щоб щось збудувати, тому що там така скеля, і бачите, і почали будувати далі. Але я там ще поставила сонячну панель. Так, і ось моя тепличка. До речі, я вже показувала цю зону, як я її будувала. Єдине, я тут трошечки зробила деякі зміни. У мене, в принципі, то все і лишилася та ж сама схема по 4, я забула, оці ділянки земельні, де можна саджати грядки. Для кожного виду рослинок, ну, в деяких випадках у мене по дві рослинки, але все одно у мене четвірочки такі, четвірочки і четвірочки. А що, мені здається, щось не так?
І ось моя тепличка. Єдине, що я зробила, це я додала ще один ряд. Я взагалі думала просто добудувати ще свою тепличку і поставити туди курник, щоб я могла за куркою слідкувати, щоб ніхто більше не заспавнився ніде, не вбив її. Але курник був занадто великий і він в таку будівлю просто не поміщався. Я б не змогла її поставити. Тому було прийнято рішення все ж таки поставити курник в конюшні, а тут у мене залишається ось так. Єдине, я ніяк собі не дороблю цю огорожу. І от по факту і все. У мене тут купа рослиночок. Ось воно. Я дуже ними тішуся, коли мені щось потрібно. Я взяла, прийшла, зрізала. І я дуже рада, що вони у мене нарешті не пропадають. Навіть з урахуванням того, що в мене є ось такі от дерев'яні грядки, от скільки вже часу, наприклад, у нас є різні оці погодні умови. Якщо раніше пропадала, то зараз ні. Мені здається, це завдяки якомусь таланту я прокачала, щоб у мене не пропадали рослини, здається, щось типу такого. Ну це вони повільніше псуються. А, ось! Посаджені культури не в'януть після завершення росту. Оце прикольно. Це мені дуже подобається. І мені здається, що бурі на них також ніяк не впливають. Моя невеличка пасіка, вони тут, в принципі, вже завершили все робити, воно все забите. Але мені немає куди стільки використовувати. І така тепличка. Ну, тепличка в мене, в принципі, справа. Я не знаю, як правильно назвати оцей такий скляний сарайчик, <laughs> фермерський будиночок. Хай буде фермерський будиночок, тому що я шукала ідеї як фармхаус. Типу в Сімсах як зробити, що є прикольного. А от оце вже тепличка. У мене тут стоїть нагрівач, щоб сквош з кокосами нормально росли. І ось така у нас наша діляночка. Є у нас деякі моменти, знаєте, якщо ви плануєте щось будувати, от можна просто побачити, що у нас, ну, воно окремо все будувалося, тому що лінії не співпадають, от воно роздвигається. Тобто ось у мене фермерський, і якщо ми хочемо з'єднати, то явно тут треба буде більше класти оцих кам'яних блоків. І у нас, ну, зістикувалося все ж таки, ми змогли зістикувати фундамент нашого будинку з фундаментом гаража, <laughs> ангару робочої нашої, але трошечки замахалися. Тому якщо ви плануєте робити багато, одразу робіть фундамент від якогось, бо навіть можна подивитися, що у нас, ну, вони нерівно стоять, якщо відносно якоїсь будівлі. Тобто, якщо ми відносно ангару дивимося, видно, що по діагональці йде у нас будинок. Ну і те ж саме буде, якщо ми будемо дивитися по будинку, теж у нас ангар не такий рівний. Але, в принципі, ми викрутились і все добре. Зараз Слава займається тим, що будує новенький будиночок. Я думаю, що все буде добре, і я покажу, який у нас будиночок вийде. І я спробую записати весь процес будівництва, тому, можливо, хтось захоче його повторити. Я так подивилася, в інтернеті люди такі будинки там роблять, боже, вони такі красиві, я прям не знаю, в різних стилях навіть. Там, типу, альпійський будиночок, сучасний будиночок, там купа всього, такі футуристичні, типу, ну дуже гарні. Я б теж хотіла, можливо, спробувати щось побудувати, але я ще не налаштувалася, тому я довірю це Славі і спробую це все засняти. А, до речі, чи вам подобається будувати щось в Ікарусі? Мені сподобалося, знаєте, облаштовувати. Оце я довольна, облаштувала собі кухню і все. Ну тут не прям що сильно важко щось було облаштувати. Я хотіла ще одну стільницю сюди поставити, але так і не зробила досі цього. Тим не менш, мій невеличкий такий проєкт фермерських грядок і теплички, він був зроблений, я була дуже щаслива, я все облаштувала, він дуже простенький, але тим не менш, інколи щось таке простеньке хочеться зробити, але, знаєте, не просто там коробку побудувати, а щось там трошечки подумати або якось всередині інтер'єр зробити. От єдине, знаєте, трошечки не вистачає інтер'єру, тобто можна докупити DLC-шки там для того, щоб робити меблі різні. Але подивимося, чи будемо ми це докупляти, чи ні. Це вже діло часу, тож ми це побачимо. І у нас ще перший поверх не до кінця обладнаний. Ми ще не поставили тут, ми ще не вирішили, що ми насправді хочемо тут поставити. Тому що, знаєте, у нас навіть тераси там чи щось біля на балкончиках, воно все облаштовано, а от перший поверх якось ми ще не придумали. У нас, знаєте, другий поверх — це така, типу, студія, я навіть не знаю, як правильно назвати. Типу, ось у нас а-ля вітальня така, шафки стоять, акваріум, тут камінчик, тут потім у нас такий собі міні-гуртожиток, можна сказати, шафа ще одна. А от перший поверх якось не знаю, можливо, ще один акваріум треба. Хоча мені подобається, що він тут біля у нас диванчиків. Можливо, якщо ми купимо якусь DLC-шку і там щось буде прикольне, то ми зробимо тут. І у нас так, воно теж вийшло таке, як, типу, будиночок-студія, тому що немає окремих кімнат. Ми перші два будиночки робили з окремими кімнатами. А ось цей вирішили не робити ніяких розділень. Тож, Як вам наше будівництво, наші будівлі? Напишіть ваші враження в коментарях. Знаєте, я ще це дивилася, як люди будують собі будиночки там в зимі чи в пустелі. Я не певна, чи ми будемо це робити, чи треба нам це робити, тому що все ж таки умови. Але так, наприклад, у нас є там той же кондиціонер чи нагрівач. Нагрівач можна в зимі буде використовувати. Можливо, колись в майбутньому ми зробимо якийсь собі такий зимовий будиночок десь. Але, можливо, десь неподалік від <laughs> лісу, щоб швидесенько вибігти. Або, можливо, якийсь проект, типу, захочемо зробити. Ну, єдине, те, що б я б така, можливо, зробила, можливо, але це не точно. Це в оцих каньйонах. Тут, по-перше, річка є, можна легко їжу знайти. Так, можна їжу просто вполювати на тваринок, але не знаю, оця пустеля мені не так подобається. Плюс я дивилася на мапі в інтернеті, отут є озеро з водичкою, тому можна було б як в каньйоні біля озера побудувати якусь таку хатку цікаву. Але це ще не точно. Можливо, все ж таки колись ми це зробимо. Якщо зроблю, то обов'язково ми цим поділимося.
А на цьому ми будемо завершувати. В наступному відео по Ікарусу ми обов'язково щось будемо робити новеньке. І, до речі, пишіть, чи пробували ви вже цю гру, хочете її спробувати. А ми побачимося з вами в наступному відео. Всім бажаю успіхів, всім па-па!